Президент Португалії чітко і внятно заявляє, що Трамп – це агент або Радянського Союзу, або К Г Б, або Росії, тому що він поводить себе як агент Кремля, як агент Путіна, як агент Росії. Ну, нарешті, нарешті, не пройшло і сім місяців, поки ми з вами отримали першого серйозного політика. А президент Португалії – це серйозний політик, так, це не абись там щось там, а це, це серйозна така фігура на політичній арені і Європи, і всього світу. І ось президент Португалії чітко заявляє, що Дональд Трамп, він є агентом Кремля, він є агентом Росії, тому що він поводить себе як агент Кремля, як агент Росії. Ось вам і повага, так, європейських лідерів, які вважають Трампа, по його словах, як він каже, що його там називають е, президентом всієї Європи. Ні, Дональд Трамп, ти не президент Європи, ти не царьок світовий, ти на сьогоднішній день е, царьок тупих американських реднеків. Все, крапка. Ось оце, чим ти зараз царюєш. Ну і звісно, друзі, як на мене, це початок. Це початок, це початок кінця Трампа. Я на це сподіваюся і я так думаю.